Ви помітили, як змінилися мобільні ігри? Якщо раніше користувач міг засісти за улюблену іграшку на кілька годин, то зараз мобільний геймінг сприймається трохи інакше. Сучасна людина не готова проводити в іграх так багато часу. Зазвичай вона грає в той момент, коли вона має вільні пару хвилин. Їдеш у маршрутці? Чому б не погратись? Летиш у літаку? Можна трохи розважитись. Але ось що у першому, що у другому випадку з інтернетом будуть проблеми. Тому хочу розказати вам про кілька прикольних офлайн ігор на iPhone, які точно сподобаються абсолютно всім. PLAGUE INC. Відразу хочу попередити, якщо ви надто вразливі, ця гра не для вас. Суть PLAGUE INC полягає у тому, щоб створити вірус, який зможе знищити всю планету. А як це зробити, думати вже вам. У хвороби є три характеристики – заразність, тяжкість та летальність. Перша впливає на шанс зараження, друга – на складність створення ліків, а третя – на шанс смерті зараженого. Вибирайте дату старту епідемії, шляхи передачі, розвивайте можливості свого вірусу, створюйте мутації. Зрозуміло, що час на розвиток хвороби обмежений. Вчені починають розробку лікування з появою перших випадків. Ваше завдання – випередити їх. Щоб перемогти, вам необхідно, щоб вірус убив все людство. Жодних паралелей проводити не будемо. Не забувайте, це лише гра. SMASH HIT. В App Store не так багато ігор, яким вдається бути в топі впродовж тривалого часу. SMASH HIT – одна з таких. Суть гри полягає в тому, щоб прокласти собі дорогу, розбиваючи різні скляні перешкоди за допомогою срібних кульок. За кожне розбите скло кількість кульок збільшуватиметься. Якщо не впораєтесь з якоюсь перешкодою, доведеться попрощатися з кількома кулями. Сюжет тут гранично простий, але фізика куль та поведінки скла дуже вражає. Спробуйте, впевнена, що вам сподобається. Plants versus. Zombies два – це справжня легенда мобільного геймінгу. Чи знайдуться користувачі, які про неї не чули? Гра вперше була випущена ще у дві тисячі дев'ятому році та орієнтована на П К, а пізніше у дві тисячі десятому вийшла на iPhone. Сюжету як такого тут немає. Є галявина з п'ятьма доріжками, будинок та зомбі, які на нього нападають. Ви граєте за рослини. Завдання просте – не дати зомбі проникнути в будинок. У міру проходження гри додаються різні види рослин та зомбі, змінюються погодні умови, на галявинці з'являється басейн і так далі. Пізніше відкриваються різні режими, деякі з них пройти не так просто. Fallout Shelter являє собою симулятор життя у бункері зі всесвіту Fallout. Вже уявляю, як геймерам почало зводити їх олдскули. Так, це, звичайно, не той Fallout, до якого всі звикли, але теж дуже навіть норм. У грі ваше завдання забезпечити автономне життя у бункері, в якому ви головний охоронець. Для забезпечення комфортного життя розробники пропонують вам кілька мешканців та чотири види ресурсів – гроші, вода, енергія та їжа, від яких вони залежать.
У міру проходження гри вам доведеться розширювати житлові приміщення, збільшувати виробництво, створювати нових мешканців. Останнє реалізовано дуже просто. Заводьте чоловіка та жінку в одну кімнату та залиште їх на кілька хвилин. Загалом, на перший погляд, все максимально просто. Контролюйте ресурси, створюйте нові приміщення, робіть мешканців щасливими. Спочатку так і буде, але з розвитком бункеру це зробити буде все складніше та складніше. BADLAND – ще один проект, який має величезну історію. Вперше гра вийшла у дві тисячі тринадцятому році та заробила всі премії, які тільки могла. У грі вам належить керувати купкою милих істот, які опинилися в лісі, наповненому різними пастками. Ви будете керувати ними за допомогою простих натискань на екран iPhone. Гра неймовірно гарна. Кожен рівень – справжній витвір мистецтва. До речі, про рівні. Спочатку будуть зовсім прості, а потім складність збільшуватиметься. Останні рівні мені здалися справжнім пеклом. Якщо вам набридли прості проекти, BADLAND точно для вас. ЦИВІЛІЗАЦІЯ шість – це остання частина давньої франшизи, в якій ви, як лідер свого народу, намагаєтеся правити світом впродовж усієї історії. Шоста частина серії пропонує кілька серйозно змінених геймплейних особливостей. Міста тепер розбиті на райони, які будуються на окремих клітинах. Робітники мають заряди, а дороги прокладаються автоматично за допомогою караванів. Гравці тепер можуть обирати тип уряду у своїй імперії, видавати закони та багато іншого. Втім, загалом ігровий процес не особливо змінився, і фанати серії втягнуться досить швидко. PlayDead's Inside – це платформер із загадками та головоломками, де головним героєм є маленький хлопчик, який має боротися проти якоїсь злої сили, яка намагається захопити світ і ставить жахливі експерименти над людьми. PlayDead's Inside поміщає вас у непередбачувані умови та критичні ситуації, де ви не просто розгадуєте загадки на стилізованих екранах плоского світу, а занурюєтеся в інтерактивну історію. Стелс, головоломки, хорор – все у цій грі переплетено і зроблено це, хочу вам сказати, максимально органічно. Можливо, у вас є на прикметі такі ігри, в які повинен пограти кожен власник iPhone. Якщо так, то обов'язково поділіться ними у коментарях нижче. А на цьому у мене все. Ставте вподобаєчку і не забудьте підписатися на наш канал. З вами була Вася, па-па!